Друзі, мої вітання. На цих вихідних мав відбутися обмін полоненими. Щоправда, ми знаємо, що він не відбувся. Так само ми очікували на повернення додому дітей, яких Росія примусово вивезла на свою територію. Що у цьому аспекті відомо, які там відбуваються процеси, про все це більш детальніше з'ясуємо у уповноваженої президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'ї Герасимчук. Пані Дар'ї, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пам'ятаємо, що українська сторона на перемовинах у Стамбулі передала російській стороні список незаконно депортованих або примусово утримуваних українських дітей, яких потрібно повернути додому. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що українська делегація надала російській стороні список із триста дітей, триста імен, там зазначено в цьому списку. І, за його словами, у відповідь представники Росії заявили, що шукають і, можливо, спробують привезти ще десять дітей. Ну, триста у порівнянні з десять – це геть взагалі різні цифри. Станом е, на сьогодні, з того моменту, як була озвучена ця інформація, з того, що можливо публічний простір, звісно, що виносите, що можете повідомити?
Давайте спочатку розберемося, що це за список дітей і чому саме там трошки більше, ніж триста дітей в списку, да, чому це не повний список. Почнемо з того, що, на жаль, досі ані Україна, ані будь-яка інша країна чи міжнародна агенція не може назвати точну кількість дітей, яких викрала російська влада. Спочатку росіяни до того, як вони отримали ордер на арешт, да, на Путіна і Марію Львову-Білову, вони самі заявляли про вивезення сімсот сорок чотири тисяч українських дітей, а, то е, після ордеру на арешт вони перестали комунікувати і цю цифру. Тож точної цифри, на жаль, ніхто не знає, але мова йде про сотні тисяч викрадених дітей. Е, Україна ж володіє інформацією там майже на двадцять тисяч українських дітей, які е, під ризиком, е, під питанням, чи вони були депортовані, чи примусово переміщені, е, чи їх спіткала якась інша доля, але є персональні дані щодо цих дітей. Тобто ми знаємо конкретно, хто ці діти, відповідно, це допомагає нам шукати дітей, да, швидше, тому що коли ти знаєш, кого ти шукаєш, це значно легше. Тож ми маємо частинку інформації, це дуже маленька крапелька з того всього, що насправді накоїли росіяни. Але чому на сьогоднішній момент був переданий список лише там трошки більше, ніж триста дітей, чому не всі двадцять тисяч? Це найчастіше питання, яке задають е, скрізь. А, по, по, трошки вам поясню, тому що, е, ну, перше, е, це такий, е, це частина списку.
Угу.
Чому? Тому що нам важливо було Побудувати такий захід розбудови довіри. Да? У міжнародній дипломатичній практиці такі заходи застосовуються, ну, для того, щоб, перше, зробити обмежений, але вимірюваний крок, тобто, щоб можна було справді е, зрозуміти, чи там інша сторона готова, е, чи не готова діяти чесно і повернути дітей. І, власне, це, це створило подальші умови для е, домовленостей якихось. Да? Скажімо так, е, вважайте, що це тест, який Російська Федерація має пройти, щоб дійсно проявити, показати, чи готова вона до діалогу і чи готова вона взагалі повертати українських дітей. На жаль, ви бачите, що навіть почувши про список триста дітей, росіяни почали маніпулювати, отримавши список триста дітей, трошки більше, росіяни почали маніпулювати і говорити, що це весь список, який має Україна, що, звичайно ж, неправда. І, відповідно, далі почали говорити, що вони там то десять повернуть, що то ще щось. Тобто на сьогодні ми не бачимо реальних дій від Російської Федерації. Це станом на сьогодні, що відбувається зараз.
Мгм.
Якщо б ми передали повний список, який ми маємо, наприклад, да, те, що ми маємо, близько двадцяти тисяч, якщо б ми подали, це дало б можливість Росії затягу-, затягнути процес е, опрацювання, посилаючись на великий об'єм даних, е, тому ми вирішили зробити такими частинками для того, щоб дійсно зробити вимірювані кроки.
Мгм. Мгм. Пані Дар'я, а дітей примусово вивозили тільки на територію Росії чи на територію Білорусі теж знаходяться?
Ми маємо розуміти, що мова йде про дітей, які е, постійно переміщують росіяни. Тобто вони спочатку могли їх депортувати до Російської Федерації, потім е, примусово перемістити, наприклад, на тимчасово окуповану територію України, наприклад, до Криму або на територію там Донецької області, е, припустимо. А це могла бути депортація до е, Республіки Білорусь. Тож ми сказати точно, де знаходяться ці діти, ми не можемо. У нас є факт е, викрадення дітей, а от далі, як вони переміщаються і де дитина знаходиться станом на зараз, звичайно, ми практично не знаємо взагалі. Тому росіяни це весь час роблять, вони їх весь час ховають, весь час переміщують.
Мгм.
І, відповідно, знову ж таки, повертаючись до списку, це небезпека. Навіть ці триста імен дітей, да, яких ми просимо повернути, це небезпека для цих трьохсот дітей. А якщо ми говоримо, що ми віддамо список на там всі імена, які ми маємо, то, звичайно, росіяни будуть більш ретельно приховувати цих дітей для того, щоб приховати, власне, злочин, який вони скоїли.
Мгм. А за час повномасштабного вторгнення який відсоток, не знаю, яку кількість дітей вдалося з цього списку на двадцять тисяч імен повернути?
На сьогоднішній день нам вдалося повернути е, майже тисячу чотириста дітей. Ця цифра кожного дня збільшується не такими темпами, як ми хотіли, тому що справді мова йде про сотні тисяч викрадених дітей, а вдається повертати, ну ви бачите, протягом кожного тижня три, чотири, дев'ять, там до дев'яти дітей невеличкими групами вдається порятувати або повернути з депортації, або примусового переміщення, або порятувати з окупації. Тому що тут також варто не забувати, що у нас один і шість мільйонів українських дітей приблизно, да, за попередньою оцінкою, один і шість мільйонів дітей знаходяться на окупованих територіях. І, відповідно, ці діти кожного дня під ризиком депортації. І тих, кого ми рятуємо, кого вдається витягнути, це надзвичайно важкі операції порятунку, власне, їм уже було повідомлено, що там, типу, готуйтеся, ви їдете в Росію, або батьків уже не один раз попереджали про те, що у них заберуть дітей. Тож це так само небезпечно, так само, як це була би дитина вивезена до Республіки Білорусь чи до Російської Федерації.
Мгм. А для чого, ну, я не розумію, для чого Росії потрібні наші діти в той час, коли, ну, в них там своїх дітей купа в дитячих будинках? Вони їх не можуть підтримувати. Наші для чого?
Тут ми можемо дуже довго з вами говорити. Якщо ви запитаєте у мене, як у жінки, як у матері, навіщо дорослі люди викрадають з власної родини дитину, чи є у мене відповідь? Немає відповіді. Але якщо е, проаналізувати дії росіян, то однозначно перша надвелика мета, яку мають росіяни, це геноцид українського народу. Тобто, якщо вони забирають наших дітей, якщо вони їх вбивають, е, наносять їм важких поранень, е, застосовують до них сексуальні злочини, викрадають їх, вони позбавляють українську націю майбутнього, позбавивши, да, її дітей.
Мгм.
Це перший момент. Другий момент, росіяни, звісно, несуть втрати на полі бою, і їм потрібно поповнити, поповнювати постійно ряди своєї армії. Ну і, власне, застосовуючи наших дітей, по суті, вони виховують таких собі яничар, тому що ви знаєте про страшні засоби, заходи мілітаризації, політичної індоктринації, які застосовують росіяни на тимчасово окупованих територіях. Це справді страшно. Діти після повернення потребують потім важкої реабілітації, реінтеграції після того, що вони пережили там. А, власне, це мета росіян. А, от і все, просто знищити українських дітей як, як, як...
Мгм. Мгм. Як, власне, ви вже зазначили, що список дітей, яких Росія примусово вивозить, він постійно поповнюється, на жаль, а поповнюється, а можливо і скорочується, бо ну, ті діти, яким було чотирнадцять, шістнадцять років на початку повномасштабного вторгнення, зараз вони вже повнолітні, мабуть, вони зникають з цього списку, чи все одно продовжується робота і наполягання, ну, і спроби повернути їх назад до України?
Звісно, ні, ми нікого не викреслюємо зі списку, це діти, які мають повернутися, і тому ми боремося за кожного, за ос-, до останнього будемо боротися, тому ні. Звичайно, з списку вони не зникають, особливо коли ми говоримо про дітей, які мали статус дитини-сироти чи позбавлені батьківського піклування, які під опікою держави знаходяться до двадцяти трьох років. Тож, ні, звичайно, не зникають і, звичайно, ми боремося за повернення кожного.
Мгм. Мгм. А як от відбувається, так би мовити, процес ідентифікації тих дітей, ну, просто немовляти? Я ще розумію, там п'ятнадцять-шістнадцять років вони можуть про себе що сказати, зазначити, де вони раніше жили, хто їх батьки були, на якою мовою вони говорили. А немовляти, ну, в принципі, як тут ідентифікувати дитину і повернути її до України назад?
Ваше питання насправді надзвичайно складне, і це якраз таки одна із перешкод, да, викликів питання повернення українських дітей, тому що ви праві, коли дитина маленька, вона дуже швидко змінюється, да, дуже швидко росте, її можна не впізнати там через рік уже, просто не впізнати візуально.
Так, так.
А якщо ми говоримо про те, що росіяни їх віддають на незаконне усиновлення, змінюючи їм імена, прізвища і дати народження, то це ще більше ускладнює процес. Тож на сьогоднішній момент, звичайно, Україна а, готується е, до ряду проєктів з іншими країнами, а, наприклад, з Нідерландами е, і з іншими, щодо а, створення системи бази Д Н К, да, для того, щоб ми розуміємо, що, звичайно, ми боремося за кожну дитину до останнього, але е, ми думаємо, що швидше за все будуть е, через роки дорослі люди, які запідозрять, що вони не росіяни, запідозрять, що вони були викрадені з України, можливо, і зможуть здати такий аналіз і зрозуміти, що вони справді українці, і повернутися додому. Тому е, така база також в розробці, е, і відповідні органи в Україні над цим працюють. Але це справді, ви абсолютно праві, це надзвичайно важке питання, і тому у нас немає часу е, роки на те, щоб розкачуватися для того, щоб повернути дітей.
Мгм.
Якщо з'являється якась згадка, а росіяни часто залишають багато документальних слідів, насправді, фото, відеофіксації, де вони там передають якусь дитину комусь конкретному і так далі. Тому ми маємо працювати дуже швидко, і це надзадача.
Мгм. Чи отримує наша країна от належну підтримку в цьому питанні від міжнародних інституцій, там маю на увазі ООН, Червоний Хрест чи ЮНІСЕФ, можливо, від когось найбільше?
А, ну, почнемо з того, що е, Росія не допускає нікого до е, викрадених дітей, жодну міжнародну організацію, ні Ем Ка Че Ха, е, ні якісь агенції ООН. Жодних ніхто не має доступу. А з приводу Ем Ка Че Ха, Це моя особиста думка. Я вважаю, що маючи такий надзвичайно масштабний виклик, справді Міжнародний комітет Червоного Хреста мав би внести зміни до своїх процедур для того, щоб це було ближче до людей, це було більш зрозуміліше, і я вважаю, що вони мали би бути значно активніші, тому що від Міжнародного комітету Червоного Хреста немає жодної підтримки чи жодної допомоги за весь цей час. А щодо наших міжнародних партнерів, я можу сказати, що саме завдяки плану президента Зеленського Bring Kids Back ю ей вдалося об'єднати всіх стейкхолдерів, всіх наших партнерів. Запрацювала коаліція країн за повернення українських дітей, це вже сорок одна країна, і країни ще додаються. Серед цих країн були обрані, визначені країни-медіаторки, да, які допомагають в питаннях саме повернення дітей. Це і Катар, і ПАР, і Ватикан, і ряд країн, які допомагають з логістикою. Тож сказати, чи ми відчуваємо підтримку, так, справді ми відчуваємо підтримку, але треба більше, треба потужніше, тому що мова йде не лише насправді про українських дітей, мова йде про всіх дітей в світі. Якщо це змогло трапитися з українськими дітьми, то це може статися завтра з будь-якою іншою дитиною у світі.
Мгм.
І тут мова йде про те, що всі об'єднуються для того, щоб створити нову глобальну систему безпеки дітей в світі. А це вже питання не лише України, а й всього світу. Тому тут потрібен масштабний, е, е, масштабний фокус, і е, в жодному разі не можна допустити, щоб цей фокус е, змістився. Діти не предмет перемовин, діти мають бути повернуті додому всі.
Мгм.
А, Ну і щодо агенції ООН, я можу сказати, щодо, я особисто є національним а, представником від України в рамках взаємодії з спеціальним механізмом «Діти та збройні конфлікти ООН». А, і я весь час взаємодію і передаю дані для верифікації по шести грубим порушенням е, під час війни е, щодо українських дітей. А, і цього року у нас визначальний е, час. Час X, я б сказала. Чому? Тому що е, вдвічі вже Росія потрапила два роки поспіль в так званий List of Shame, список ганьби, е, як вперше в історії цього механізму постійний член Радбезу, я мовчу, як їм досталося місце постійного члена, але а, вони вже двічі були в List of Shame, і якщо цього року вони потрапляють знову в List of Shame, то до них ООН має почати застосовувати якісь санкції. Такого, що в світі не відбувалося в рамках цього механізму за двадцять п'ять років, тому ми дуже чекаємо, звичайно. На жаль, росіяни не, е, сповільнюють темп злочинів проти дітей. Ви бачите, що рекордна кількість дітей загинула вже в цьому році.
Мгм.
Тому очікуємо, що в червні генеральний секретар ООН оголосить, що російські збройні сили та збройні групування потрапляють втретє в List of Shame, і нарешті побачимо, чи хоча б один міжнародний механізм справді спрацює.
Мгм. Рівно місяць тому, якраз у травні, <clears throat> Рада Європи офіційно запустила цей процес створення спецтрибуналу. Це якось повпливало на темпи повернення наших дітей додому?
А, я скажу так, все, що відбувається на світовій арені щодо тиску політичного чи санкційного тиску на Росію, все впливає. Все впливає. А чи, чи очікували ми, наприклад, що після ордера на арешт Путіна і Львової-Білової їх зразу арештують і відправлять в Гаагську в'язницю? Звісно, ні. Але чи це важливий історичний крок і чи це важливий тиск? Так, важливий. Тому так, звичайно, спецтрибунал – це дуже важливе питання. І е, коли росіяни розуміють, що вони не уникнуть покарання, ну, вони все ж таки м- мають, мають почати е, діяти в плані повернення українських дітей. Ну, так повинно було бути. Повинно було би бути.
Мгм. Мгм. Наостанок, пані Дар'я, ваша оцінка, можливо, ще більше зазначити деталей. Знаємо, що <clears throat> Кабінет міністрів ухвалив відповідне рішення, згідно якого, що після повернення викрадених дітей із Росії їх законним представникам виплачуватимуть допомогу в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Які ще є види соціальної допомоги дітям, чи, можливо, не дітям, а безпосередньо їх родичам чи опікунам?
Тут справа не лише в коштах, справа в тому, якої підтримки далі потребує дитина і родина. Після повернення кожної дитини вони потрапляють в Центр захисту прав дитини, де проводиться їх ґрунтовна оцінка, проводиться оцінка потреб дитини і родини, да? Проводиться медичний огляд дитини, проводиться а, чек ну, всього необхідного в гуманітарному напрямку і, і в багатьох інших моментах, да? Чи є у дитини документи, які освітні втрати, яка психологічна травма була заподіяна дитині.
Мгм.
Тобто відбувається ось такий чек, потім складається індивідуальна програма реабілітації цієї дитини, включно з родиною, і ця програма кейс-менеджерами починає виконуватися спільно з родиною. І, звичайно, в кожному випадку це ресурс, матеріальний ресурс, який потрібен на надолуження освітніх втрат, да, на репетиторів, на медичну допомогу там, в певному напрямку, на психологічну допомогу, на реінтеграцію дітей потрібні кошти. Тому Окрім того, що складається така велика державна програма, да, і план, і працює велика мережа недержавних громадських організацій за підтримки наших донорів і партнерів в рамках коаліції країн за повернення дітей. Є ось іще така допомога від держави, ці п'ятдесят тисяч гривень, які будуть виплачуватись родині саме для того, щоб забезпечити нагальні потреби дитини. Тому що часто, повірте, дитина, вдається повернути дитину, от в чому вона була, це все, що у неї є. Одна, один, одна, один набір білизни, без засобів гігієни, без нічого, ви розумієте, да?
Мгм.
Кожні, кожні батьки розуміють, яка потреба є у дітей, а це значні, значні ресурси.
Мгм. Мгм.
Тому так, ці кошти будуть виділятися.
Мгм. Пані Дар'я, щиро вам дякую за цю розмову. Дуже чутлива і важка <clears throat> тема для кожного з нас. Сподіваємося, що наші діти якомога швидше опиняться вдома і всіх вдасться повернути назад до України. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук. Ще раз, пані Дар'ю, я вам дуже дякую.
Дякую вам.